Що потрібно трансформувати одиничку? Ну, відкривайте нову реальність для себе. Відпускайте біль і страждання. У когось ще хтось не зцілився, можливо, від минулого досвіду, від минулого партнерства, і саме тому ось оце якраз розбите зеркало. Саме тому ви не хочете впускати знов в своє життя біль, тому що ви боїтеся, що вам хтось причинить біль, вас образять, і ви не хочете знову наступати на ті самі граблі. Але це і тільки ваш страх, і це тільки ваш розум, який вас страшить. Якщо ви засвоїли урок в першому своєму шлюбі чи партнерстві, це 99%, що воно не повториться в другому, якщо ви його засвоїли. Тобто саме від нас залежить, який партнер до нас прийде.